Yukon 10х50WA – універсальний бінокль для полювання, туризму та спорту в металевому герметичному корпусі. Характеризується широким полем зору, великим віддаленням вихідної зіниці, значною світосилою та широким діапазоном фокусування. Цей 10-кратний бінокль допускає спостереження з рук, але при тривалій роботі рекомендується встановити його на штатив. Технічні характеристики: Збільшення 10х, діаметр об'єктива 50 мм, поле зору на 1000 метрів на 114 метрів, фокусування від 5 метрів, кутове поле зору 6 градусів, діаметр вихідної зіниці 5 мм, віддалення вихідної зіниці 17 мм, світосила 25, фактор сутінків 22 і 36, прогумований корпус та відкидні кришки. В комплектацію входить чохол з ремінцем, нашийний ремінець, серветка для оптики та інструкція. Габарити становлять 21,5 на 19,3 на 7 см. Вага бінокля становить 1 кг 30 г.